Зараз в країні дуже важка економічна ситуація, так як і в Черкасах, тому задача депутатського корпусу знайти можливість поповнення бюджету. І саме проблеми, яка, яку я хочу підняти як секретар Черкаської міської ради, на сесії міської ради підтримати про створення депутатської комісії по роботі з приватним підприємством МІРЦ. По вивченню цього питання, чому у нас міський інформаційний розрахунковий центр є приватним і чому воно не може бути, це підприємство з такою ж назвою, тільки комунальним. В чому є ситуація? Кожен з нас в кінці місяця, коли приходить додому, то в поштовій скриньці знаходить квитанції по оплаті за тепло, за водовідведення, водопостачання, вивіз сміття, так названі комунальні тарифи, оплата служби утримання будинків. І ніхто, мабуть, не задає собі питання, звідки ж вони там беруться. А беруться, цим займається приватна структура під назвою Міський інформаційний розрахунковий центр. Така послуга стоїть для черкащан, як я вважаю, достатньо дорого. Якщо ми візьмемо об'єм оборудки таких е, серйозних комунальних підприємств, як ТЕЦ, Теплокомуненерго, Черкаси-Водоканал, служби утримання будинків, е, службу чистоти, і складемо все разом цю суму оборудки за рік і візьмемо звідки один відсоток, то сума буде достатньо велика. Це не один мільйон гривень. Тому задається питання, чому цим може займатися комунальне, не може займатися комунальне підприємство? Ми можемо прийняти рішення сесії про те, щоб створити таке комунальне підприємство. Якщо, наприклад, таке комунальне підприємство за рік заробить десять мільйонів гривень, надає, на, на, надаває такі послуги, то ми можемо рішенням сесії також е, прийняти рішення про те, що ми десять відсотків можемо залишати на розвиток цього комунального підприємства, а дев'яносто відсотків забирати в бюджет міста. І якщо це буде сума дев'ять мільйонів гривень, то давайте порахуємо, яку кількість ми можемо встановити склопакетів в школах і садочках. Програму теплозбереження енергоефективності ми можемо, я думаю, виконати за п'ять років Тому е, обов'язково ми повинні зайнятися цим питанням. І якби, які б не були нападки з боку е, опонентів, а це є депутати міської ради від партії вільних демократів, я все одно буду разом з депутатським корпусом проводити цю комісію і рухатись в цьому напрямку. Мені в соцмережах помічник Сергія Олеговича Одарича, Сергій Кузляєв, почав погрожувати, що мені прийдеться тепер з'ясовувати відносини з олігархом Коломойським. До чого це, я не розумію. Олег Ліхоткін, директор цієї приватної структури МІРЦ, начина, в соцмережах, в коментарях мені пише про те, що не, пре, не треба рахувати чужі кошти. Я вважаю, що це кошти не чужі. Це кошти, які вони не мають права заробляти. Тому що це кошти наші з, ваш, з вами. Тому що це ми е, раз на місяць разом з вами йдемо і платимо за послуги, які нам надають комунальні підприємства. За воду, за тепло, за газ, за вивезення сміття. Але не за те, щоб існувало приватне підприємство, де керівником є родич Сергія Олеговича Одарича.